Ну, ми будемо пробувати, як казав Дмитро, проводити тест-драйв таких ножів, да, то слава Богу, вони є, але як вони на практиці. От дивіться, різного роду вилки, які використовуються не тільки під час відкачки меду, да? Часто треба, щоб щось подібне було, особливо навесні, в кінці літа, коли там йде скорочення гнізд, на рамці є трошки меду запечатано, треба зруйнувати ці воскові кришечки, щоб вони осушили ту рамку. Царапнув вилочкою, бо стамескою незручно, там в одному місці десь подовбав сильно, зруйнував. А так, чи отакі каточки ви бачили на пасіці? А це е, так званий електричний ніж з електропідігрівом. Значить, щоб воно різало віск, він повинен бути гострий, він повинен бути теплий, щоб воно не заминало. І тут є від акумулятора працює, є ножи парові так звані. Тобто, ну, там трошки складніше, бо треба що, мати джерело пари. Ну, це вже ми десь зустрічалися такими картинками, принцип зрозумілий, як робиться. Це більш якісніше, повільніше, в кого пасіка невеличка, е, користується вилками. Якщо це великі об'єми, е, там корпуси, магазини, зрозуміло, що це все діло здійснюється ножами з електропідігрівом, наприклад, і шух-шух, обрізається і дуже швидко, і дуже е, ну, зручно. Тут ви бачите, навіть на рамках нема розділювачів Гофмана. І тоді просто по дотичний ведеш гарячим ножем, воно прямо так гарненько зрізається і все таке інше. Є і механічне пристосування для е, розпечатування. Їх є сьогодні безліч. Якщо пару років тому назад там десь з інтернету якийсь ролик побачив, показав, як це воно там здійснюється, бо ніхто не бачив. Сьогодні всі прекрасно мають доступ в Ютубі, дивляться, спостерігають, свої думки з'являються, щось модернізують і таке інше. Принцип дії їх, ну, хто який тільки не робив. А, є от такі, наприклад, клин, да, ніж, також він гарячий, де рамка спускається, там є відео, десь колись побачимо, і вона просто під цим клином воно розпечатується, зрізаються ці всі кришечки. Треба, щоб була рамка не така, як ми використовуємо, теж без розділювачів Гофмана. Слідуючий момент, от такі моменти, бачите? Фактично в кожну е, комірку має входити шпір. Тут є особливість. Для чого це зроблено? Вчора на кафедрі вам говорили один нюанс із медом виразковим.
А, і от, до речі, є такі от в Данії дуже багато основний медозбір, це фактично із вереску там використовують. У мене десь є відео, один студент наш був там на практиці на пасіці і так знімав любительський, розказував, показував.
Нідерланди ще. Нідерланди теж.
Да, тобто, ну, це з Данії те, що я бачив, що він відзнімав. В, в один час вони на подсосі, так би мовити, сироп і канді, і дотягують їх до осені, трошки ще десь конюшина зустрічається, а потім дотягують до осені, коли вер, е, цвіте верес. Серпень місяць, серпня місяці, це фактично кінець сезону. І е, поїхавши, показавши там, оце наші відводки на пасіці, вони, в них в цих відводках всі з медом рамки, нема де матці сіяти. Від чого той мед утворився? Бо зверху лежить ліпьошка із тістом, або інвертований цукровий сироп розвозиться, то є мед, відповідно який, да? А потім, виходить, вересковий мед, корпуси забирають, вони там чекають свого часу для викачки. Для того, щоб потім його викачати, його потрібно розігріти, тобто включити обігрівачі в цих приміщеннях. А по-друге, використовують отакі моменти, що розріджують в кожну комірку, в'їхало ще механічно такі, е, такими шипами, да? І так воно полегшить. Бо по-іншому просто будуть ламатися стільники. Він, він такий желеподібний, не то, що він кристалізується, він не кристалізується, він такий желеподібний утворюється, густий, так, і важко викачати.
Сверлити.
Так, ну на цьому детально зупинятися не будемо. От такі колишні, колись була ще така фото е, в музеї на кафедрі бджільництва. Ми вчора не встигли відвідати, там можна ще побачити, колись ще ми до, поїдемо туди. Віброніж. Значить, а де ж тут розпечатування? Да? Ну тут зверху лежить паровий ніж, який просто шланг і під'єднаний до пароварки такої, да? А, а віброніж це, власне, ось тут. Ну я не бачив на відео, як воно навіть за радянських часів, як воно користується. Ну, уявляємо, це там такий кулачковий механізм, двигун, і ніж туди-сюди просто треба підставляти рамку, воно рухається, а ви підставляєте під ту, під той ніж і розпечатуєте. Да. Ну, це такий раритет.
Це вже іномарка ще.
Значить, є різного роду столи для розпечатання. Ну, якщо це початківець, то це він зробить над якоюсь звичайною посудиною кухонною, буде розпечатувати цей мед, візьме якусь емальований, наприклад, посуд, положить, як дуже часто робимо, порожня рамка зверху, щоб було зручно поставити рамку, і буде чи ножем, чи, чи вилкою робити. Ну, але коли це вже качається там не, не двадцять, не п'ятдесят кілограм того меду, то, звичайно, все треба подбати для того, щоб воно було зручно працювати. Тому над чим це працювати? Тому буде забрус, отей, який обрізається.
Крім того, що це якісний віск, там ще буде і мед. Нам потрібно кудись якось його щось зберігати і закидати. Значить, тому от тут є такі труш, Роман, по-моєму, його звати, да? Е, Біфарм ю ей, по-моєму, канал в Ютубі є. Такі цікаві практичні поради, вони знімають, показують. Суть заключається в тому, що має бути стіл, чи от така посудина, да, це такі в промислових масштабах. Значить, під кутом сітка, цей забрус падає на сітку і самосплавом е, мед, який там є, він на дно, і ми потім його зливаємо, ну а віск там промивається і як джерело, забрус промивається як джерело воску. Для тих, хто, звичайно, хоче одержати ще такий продукт, як називається забрусом, да, а, то, звичайно, такий спосіб не підійде. Дуже люди часто путають забрус і купують забрус такий, знаєте, коли вилкою зібрав, от вилкою розпечатую, воскові кришечки забрав, у банку накидав і медом залив. То не забрус. То просто віск з медом. А забрус — це коли зрізане ножем на тій фотографії пластинка, да, там два-три міліметри, кришечки з медом, і ото той зразу, е, той кусок, да, того поміщений в посудину, і ми маємо воскову кришечку і маємо той мед, який був верхній шар. Ото буде забрус, а не забрус частинки, пластинки залити медом, щоб ви навіть орієнтувалися, знали. Тому е, тут іде розділення, відділення того меду, який від е, того забрусу, і потім в подальшому дозволяє швидше працювати. Так, давайте до медогонок підійдемо. Медогонки в нас поділяються на кордіальне, радіальне, радіально-кордіальне. Йдемо ближче до малюнків. Ось бачите така медогонка. Так. Тут показано відео, як робиться медогонки. Хочете побачити? Да?
Як остов, як робиться остов.
Як ро-, як робиться... Е, як же ж та бочка виходить, да? Як ви туди вставляєте?
Да, саме інтересно остов як готують.
Ну, от такі, бачите, береться. Е, взагалі медогонки ми бачимо на ринку, які представлені. Це може бути е, нержавійка, так? Оцинковка, так? Ну, алюміній, так? Е, найкраще що і найдорожче? З нержавіючої сталі зроблено.
Пищевая.
Найдешевше, ну, да, найдешевше оцинковка.
Оцинковка.
Значить, оцинковане, що ви візьмете відро, стоїть в криниці, там десь щось посходило, вже поржавіло, да? Так само і тут. А мед ще більше має е, таку е, кисле, кисле, да?
О, все, остов.
Там кисле середовище, десь щось окисле, не можна.
А ну можна назад подивитися, як він остов робить?
Прес.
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 Там нічого Прес, ну так не, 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 не зроблено.
Ви там нічого не видно. YouTube, YouTube.
Прес-форма.
Там пресом нажимають.
Значить, по-перше, якість медогонки буде залежати від того, яка товщина заліза. От, наприклад, медогонки є такі, можна придбати, що ви її крутите, а вона не має жорсткості. Е, крім того, що це вони роблять дно, щоб воно було жорстке стільки, да? не, не, не вібрирувало, не вигиналося. Е, потім є ще ж каркас, зовнішнє кільце металеве, яке робиться. Е, внутрішня, е, внутрішнє осереддя, де тримається цей внутрішній, е, як називається, ротор, статор, якщо брати генератор.
Вам.
Середина як?
Ротор, да, він крутиться і
Ротор.
Ротор, да?
статор, да.
Значить, у нас пасіка, ця пасіка, кажу, медогонка, там коли вставляєш рамку повномедно, починаєш крутитися, воно вигинає, чорхає вже, тобто не жорстке.
Вісь ротора, да, чи як?
З тонкого листочка металу зроблено і е, немає такої міцності. Слідуючий момент, ми там поговоримо далі там про касети трошки і все таке інше. Сьогодні досить багато українських виробників цих медогонок. Не так, як раніше.